Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Цей тиждень дійсно видається набагато тяжчим, ніж був минулий, навіть не дивлячись на те, що пройшло тільки 2 дні, але серія ударів та атак, які були настільки тяжкими та інтенсивними в понеділок і вівторок, досить сильні, досить сильні, досить агресивні. Ворог дуже сильно злиться і ворог намагається зламати Україну. Але разом в єдності наша сила. Ми з вами відміняємо всі негативні сценарії, об'єднуємося, тому що в об'єднанні наша сила і наша енергія. І тільки разом з вами, шановні глядачі, ми зможемо подолати будь-які навіть найтяжчі моменти нашого життя. Я вірю, що ця війна скоро закінчиться. Не знаю чому, може знову ж таки я надмірний оптиміст, але я вірю в це і я маніфестую саме цей сценарій. Недавно мій колега Роман Шептицький розказував про дуже цікаву техніку енергетичну 1768. Можете зайти до нього на сторінки, подивитись. Ну от, власне, завдяки цій техніці я маніфестую сценарій мирного неба над Україною. І закликаю всіх людей, навіть не тільки ті, хто мають екстрасенсорні сили, а взагалі будь-які люди. Маніфестуймо цей сценарій. Маніфестуймо сценарій мирного неба над Україною і щоб більше війни не починалися в Україні. Щоб Україна була стабільною, процвітаючою, безпечною Україною для своїх громадян і для тих, кому необхідна безпека. Ось такий от сценарій ми маніфестуємо в космос, в простір до вищих сил, щоб воно все збулося. Будьте максимально обережні цього тижня, бо цього тижня дійсно ситуація нехороша, судячи по тому, що я напрогнозував. Вчора, до речі, теж був прогноз по гарячих точках, теж карти були не дуже, скажімо так, хороші в багатьох регіонах. Тому будьте максимально обережні, дбайте про свою безпеку. Я розумію, що підвали деяких, особливо старих будинків, це братська могила. Мені про це також люди писали, які розказують, що в старих будинках залізти в підвал – це те саме, що себе закопати десь там в земельку. Тому навіть якщо починається повітряна тривога, я десь читав такі, я не знаю, наскільки це дієво чи ефективно, можете написати, можна просто вийти просто чисто на двір десь, в чисте поле або десь в парк. Все одно буде безпечніше, ніж залишатися в аварійному будинку. Але взагалі це питання до, певно, влади чи до людей, які несуть за це відповідальність, чому в Україні вже от стільки років війна триває, а бомбосховищ чи укриттів немає достатньої кількості. Особливо в таких великих містах, як Дніпро і Київ, і Одеса, де останнім часом гатять невпинно.
А взагалі бажаю всім мирного неба. Ми з вами побачимося в нових прогнозуваннях. Відміняємо негативні сценарії, маніфестуємо мирне небо над Україною. І все буде обов'язково добре, все буде Україна. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. До скорого!